Добрий день, мене звати Христина Цар, я є керівниця відділу управління персоналом Українського католицького університету. Працюю я в УКУ з 2017 року, ось маю більше 10 років досвіду вже роботи в сфері HR. Якщо говорити про роботу нашого відділу, так, це, скажімо так, основна наша мета, яку ми собі поставили, це знаходити своїх людей. Це адаптувати цих людей, це навчати їх, мотивувати та створювати, або, наприклад, навіть більше допомагати керівникам створювати ефективні команди і розвивати потенціал кожного уківця. В першу чергу, про що ми говоримо, якщо говоримо про УКУ, це про цінності і це про християнські цінності. Це в першу чергу пошанування гідності кожної людини. Другий момент, про який треба сказати, це відкритість. Тобто в нас в УКУ питання поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з ректором, в будь-яких інших якихось питаннях сказати те, що тобі подобається або не подобається, в нас працює. Третє – це є розвиток. Мені здається, що університет настільки дбає про розвиток своїх працівників, що це те, що їх в першу чергу мотивує, а вдруге це створює навіть таке відчуття якоїсь такої вдячності. І ще один момент – це, власне, визнання. УКУ вміє визнавати досягнення своїх працівників. І УКУ вміє підтримувати своїх працівників, коли в них є якісь добрі і позитивні речі, та і в якихось інших складних ситуаціях. Мені здається, що це, власне, це є і феномен Українського католицького університету. Ми думали про те, наскільки мотивація впливає в університеті на ті чи інші моменти. Ось, але, власне, з тим, коли в нас розпочалася повномасштабна війна, так, ми зрозуміли, що на сьогоднішній день підтримка максимально здорового середовища в університеті є на першому місці. І, власне, зараз в рамках стратегії нашого університету питання добробуту наших працівників є на першому місці. І, власне, у нас зараз є два проекти – це УКУ як привабливе робоче середовище і, власне, підтримка і розвиток наших працівників. І в рамках цієї стратегії ми, власне, зараз створюємо багато ініціатив, які допомагають, власне, в мотивації. Це особисте спілкування і почути особисту думку кожного працівника. Друге, ми аналізуємо ті дані, які ми маємо. Що важливо і для мене є дуже цінно в УКУ, ми коли собі ставимо за завдання зробити якесь опитування працівників, ми одразу собі ставимо завдання, що ми будемо з ним робити. І третє, незалежно від того, які ми отримаємо відповіді, чи ми готові щось робити. Власне, тобто після того, коли ми Опитали працівників, отримали якийсь від них зворотній зв'язок, ми починаємо з цим працювати. Наведу реальний приклад, нещодавний, у нас був День працівника. Та ми пробули гарне свято, ми відсвяткували, ми зробили дуже там багато різних ініціатив. Ось, і коли ми опитали наших працівників, власне, як їм було свято, ми отримали дуже багато позитивних відгуків, але й отримали певні речі, які нашим працівникам зараз бракує. Зокрема, в першу чергу, це працівники, у нас багато працівників, та, у нас більше 700, і, відповідно, не всі між собою знайомі. І друге, що працівники кажуть, що їм трошки бракує особистого спілкування з ректором нашого університету. І, відповідно, ми розуміємо, треба щось діяти, так? Ми дуже довго думали в відділі, як це правильно зробити, і ми зараз запустили місяць тому ініціативу, яка називається «Взаємодіяти». Також тут варто сказати ще про одну річ, коли говорити там про мотивацію, та, це дуже важливо, як підтримуються якісь проекти, які є в УКУ. Ми продумали проект, ми спокійно звернулися до пана Тараса Добка, який є нашим ректором, і, власне, кажемо: пане Тарасе, є от така в нас ідея, бо маємо такі проблеми якісь проблеми, які мають наші працівники. Пан Тарас однозначно зразу погодився і каже: добре, давайте будемо робити обіди і давайте будемо робити прогулянки парком. Відповідно, для того, щоб трошки, знаєте, походити, та десь там кілометри якісь собі, якісь такі мати певні ініціативи, і ми це зараз провадимо. Тобто це зразу була реакція на те, коли ми опитали людей, отримали і щось з цим зробили. І що найважливіше, в принципі, якщо говорити про мотивацію працівників, в першу чергу, це якщо працівник звертається до нас в підрозділ, або якщо працівник звертається до свого керівника, йому дуже важливо, коли є якась ситуація, щоб була зворотня реакція на цю ситуацію. І, відповідно, він тоді розуміє, що його чують, що його підтримують, і, власне, те, що його в той момент болить, йому допомагають якось вирішити. Наші працівники в УКУ насправді є добре мотивовані, але тут треба, знаєте, я для себе так чітко розумію. Якщо в нас працівник задіяний в різних проектах, якщо в нього хороша ефективність в роботі, якщо він пропонує багато різних ініціатив, якщо він відвідує різні навчання в різні там якісь курси підвищення кваліфікації, так? Я бачу, ага, він задіяний в тій робочій групі, він задіяний в іншій робочій групі, він приходить до нас і каже, давайте зробимо ще таку ініціативу. Тобто ти розумієш, що десь ця людина є позитивно налаштована, їй подобається робота в УКУ, вона пропонує якісь цікаві ідеї.
Але бувають моменти, коли ти бачиш, що ця сама людина в якийсь момент, та, наприклад, там невчасно здає якісь певні там завдання, які вона мала зробити. Або інколи ти бачиш, що вона там постійно відвідувала якісь навчання, зараз її немає. Тобто, і ти тоді починаєш реагувати, та, ну, в першу чергу звертаєшся до керівника. Можливо, щось сталося, та? Можливо, там якісь певні речі відбулися у людини, або чому вона не відвідує. Тому що і керівник тоді, в принципі, він вже десь, він більше знає цю людину, він десь більше відчуває, що, можливо, ця людина є там демотивована, або якісь такі інші моменти. Якщо говорити про те, коли ми відчуваємо, що з людиною та якісь там можуть бути інші моменти, то тут дуже важливо не перестаратися. Та? Про що я зараз говорю? Мотивація, знаєте, це така річ, яку ти не можеш помацати насправді. Та? І це таке, знаєте, якась внутрішній стан людини. Ти не можеш, наприклад, завжди зрозуміти, чому сьогодні там ця людина не має настрою, чому сьогодні вона не виконала вчасно цю роботу, чому вона сьогодні попросилася попрацювати онлайн. Ось, тому що це можуть бути дуже різні фактори. І тут найважливіше вміти поспілкуватися, власне, з працівником і зрозуміти, що сталося. Бо просто може бути ситуація, коли, наприклад, родина там проживає в Харкові, так, і 2 дні не виходить на зв'язок. Це може бути один з моментів. Друге, це може бути, наприклад, що людина орендує у Львові квартиру, і зараз в неї там якась ситуація, що треба з'їхати. Третій момент, який може бути, та, що людина реально втомилася, бо в неї забагато роботи. І тут найважливіше момент – це оце розмови один на один, поговорити, власне, керівникові з цією людиною і запропонувати їй певні опції, які можливі в той момент. В першу чергу питання гнучкості робочого графіку. Тобто, можливо, тобі кілька днів треба побути вдома. Ми це дуже, скажімо так, в УКУ пропонуємо, власне, керівникам використовувати як таку добру опцію. Другий момент, можливо, все ж таки, навіть якщо це оренда житла, допомогти. Та? Тобто з якимись такими певними речами, якщо в цьому є можливість, в більшості випадків ми УКУ – це те середовище, яке завжди щось допомагає, і завжди знаходимо якісь історії, як можна тут допомогти. Третє, це якщо це стосується, знаєте, наприклад, там щось в роботі, та людина втомилася, можливо, забагато роботи. Тут важливо вміти подякувати людині за ту роботу, яку вона робить зараз, і підсвітити, наскільки вона є на сьогодні важлива, і тоді вже пропонувати їй, а можливо, та, давай ми тут трошки зробимо паузу, тут давайте цей проект, тобто хтось тобі більше його допоможе тобі зробити його, так, або, наприклад, все ж таки так, частину роботи десь передати іншим працівникам. Це теж, знаєте, важлива річ, про яку треба говорити. І десь воно так в нас працює. В першу чергу, Поспілкуватися. Тобто ніколи не можна ігнорувати цей момент. Тобто це таке, знаєте, найважливіше, що може бути. Бо якщо працівник не відчуває, що це бачать, що це цінують, та, тобто і розуміють, що щось не так і хочуть допомогти, іншого не буде. В УКУ дуже є хороша практика. В більшості випадків, скажімо, цю функцію на себе беруть керівники, але в частині випадків звертаються до нас. Власне, щоб ми допомогли, власне, в якихось тих чи інших ситуаціях. Тобто це розмова. Другий момент – це ми пробуємо зрозуміти ті ситуації, в якій там є демотивація, так, що зараз людині є найбільш потрібно. Потрібен гнучкий графік – добре. Потрібна відпустка – добре. Якщо це підвищення кваліфікації, бо людина каже, насправді, ви знаєте, я роблю роботу і я розумію, що мені бракує отут і отут якихось певних компетенцій, значить, ми шукаємо для неї певне навчання, щоб їй в цьому допомогти. Якщо це якісь є моменти, там, наприклад, хвороби або там, ну, щось сталося, ми стараємося допомогти, власне, фінансово в університеті. Тобто це дуже, дуже такі речі залежать. І ще один момент, який дуже важливо врахувати, це робота, власне, з командою, яка є. Тобто, якщо щось в команді з однієї людини сталося, керівник має поговорити з командою і сказати, так, на цей період часу ця людина або їде на навчання, або вона працює онлайн, або цей проект, який вона робить, вона буде робити трошки пізніше. Я скажу про себе, тобто я в УКУ прийшла в 17-му році, і я прийшла менеджером з управління персоналом, так, але в основному я займалася навчанням на працівників. І на сьогоднішній день я є керівником цього відділу. Та? Тобто можу сказати приклад на собі, як це відбувається. Мені здається, що в УКУ це один з цих університетів або з цих організацій, які кар'єрне зростання підтримують, мабуть, на відсотків 200. Тобто тут дуже багато є можливостей для розвитку, тут дуже є багато можливостей підтримки, керівництва, наставництва, допомоги в якихось тих чи інших питаннях, яких там людина може не знати, або там якісь такі речі, довіри. Ось. І, мабуть, я б, знаєте, сказала ще таку річ, крім довіри, тобто це допомогти людині реалізувати якісь свої мрії, власне, в УКУ. Я, наприклад, згадую там перші свої роки, які в мене були в УКУ, так, я займалася навчанням, ось, і я один раз кажу, давайте ще зробимо, можливо, там переглянемо, як у нас виглядає там оцінка в університеті. І всі кажуть, добре, давай роби. Я думаю, добре.
І коли я собі там склала план, як би я хотіла це зробити, тобто це був той період, коли до мене долучилося багато людей і сказали: дивися, ми тобі поможемо в цьому, я тобі допоможу в цьому. Працівниця там з іншого відділу каже, я тобі допоможу ці речі зробити. Тобто питання підтримки, власне, в таких моментах, воно є дуже важливо. Ще, що дуже важливо в університеті, в нас є дуже багато різних цікавих проєктів. Інколи, власне, коли ми говоримо про кар'єрне зростання, та, тобто, то це може бути участь в різноманітних проєктах. Та, тобто, і десь є такі, наприклад, у мене дуже добрі, не знаю, там, відгуки від наших працівників, коли керівник сам приходить і каже до нас в відділ: дивіться, у мене є дуже гарний працівник, ось, він зараз у нас буде працювати з грантами, і треба йому трошки допомогти, власне, щоб його компетенції, які стосуються, власне, написання грантів, трошки посилити. Чи можете в цьому питанні допомогти? Тобто можемо, відповідно, ми в цих моментах допомагаємо. Там, чи, наприклад, коли людина займається проектами, та, тобто як управляти цими проектами, чи можна щось таке організувати для нашого працівника? Можна. І ще важливо, знаєте, річ інколи, ну це, мабуть, для нас так, українців, є така річ, ми інколи себе, знаєте, не вміємо добре там цінувати, та, або думати, там, що я на це там неспроможний, та, я це не можу зробити, я це не вмію. Власне, ми стараємося підсвітити там сильні сторони наших працівників і казати: дивися, ти маєш добрі там менеджерські задатки, ти можеш їх гарно розвивати, подивися, ти працював в цьому проєкті, ти дуже добре маємо відгуки там від інших колег про тебе. І, власне, ти дивися, ти можеш ці речі робити, ми тебе в цьому підтримуємо. І ти хороший керівник, ти хороший менеджер. Людина така виходить і каже: о, класно, типу, я навіть не знав, що інколи якісь там, знаєте, сильні сторони, людина просто не може знати, що вони в неї є.